Але сталося не так, як гадалось, як зазвичай. Сталося так, що я зрозумів, почав, ось ці думки почали кришталізовуватися, чим я хочу дійсно займатися. Чому я ще хочу присвятити великий шматок свого життя в майбутньому. І ось ця невпевненість в тому, що я дійсно хочу цим займатися, і невпевненість в тому, що ця річ може забезпечити мене і мою сім'ю тим рівнем комфорту, який для мене важливий, і усвідомлення того, що комфорт для мене важливий, ось ці речі, вони почали конфліктувати між собою. І у мене почалось просідання, дуже сильне просідання по творенню, по роботі, по зануренню, докладанню зусиль саме в філософію. В якийсь момент я відчув, що не докладаючи зусиль саме в цей момент, саме в цю свою діяльність, яку я хочу розвивати, є неймовірно високий ризик застрягти не просто через нерозвиток, а застрягти через сумнів, через страх. Страх, ем, ось цей феномен самозванця, коли ти починаєш дізнаватися все більше і більше, але у тебе немає підтвердження, тобто є успіхи, є якісь заслуги, але немає залізного підтвердження того, що ти можеш нести не, <laughs> не дурню. Плюс довелося покопатися ще в, в речах таких, як раціональне-нераціональне. Я дійшов висновку, що в мені дійсно існує якесь ірраціональне ядро прагнень і бажань, які я, можливо, через свою обмеженість в пізнанні самого себе, можливо, дійсно ці речі, ну, дійсно не можна пізнати, які я просто вирішив прийняти добре. Я не можу зрозуміти природу цих своїх прагнень, але я маю зробити ставку на те, що вони є частиною мого світогляду, моїх рішень, вони є частиною мене. І треба зробити, дати цим речам більше свободи, більше волі. Нехай воно теж розвивається, воно ж теж є частиною, частиною мене.